Ну, що я казала, кажи.
Що ми робимо сьогодні з тобою?
Гуляємо на роликах, будемо кататися.
На оцих роликах наш сьогодні перший виїзд, так?
Да.
Покажи екіпіровку свою, руки. О, і ноги, коліна є.
І ноги поки.
Зараз вдягаємось все і йдемо вчитися кататись на оцих роликах.
Да.
Так, класні ролики, да? Все, всім пока.
Всім пока.
Тихо, давай.
Вділи. Ми вділи вже ролики і будемо скоро вже кататися.
Так, будемо вчитися кататися з тобою?
Да.
Це хорошо. Ти дуже хочеш покататися?
Да.
Ти умничка. Ну що, вперед?
Да.
Тоді поїхали.
Ми. Я вже стою на роликах.
На роликах стоїш? Сама? Клас. Ану, покажись. Вау! Ану, потанцюй. Тільки дивись обережно. Ти супер клас. Навіть танцюєш? Шикарно, Ніка.
Чуть хитаю ролик.
Молодець.
Чи ми будемо на роликах кататися?
<laughs> Що скажеш, Ніка, як виходить на роликах кататися?
Так. Нормально, тільки болить нога.
<laughs> Нічого страшного. Але виходить вже?
Да, тільки поганенько.
Ну нічого, буде краще, так? Муа.
Так.
На велосипеді класно катаєшся вже? Тепер ролики освоюємо. Чудово. Ну що, пробуємо знову? Ти готова?
Да, да, да.
Кажи так. Поїхали. Ну що, Ніка, будемо продовжувати вчитися?
Ну, да.
Ну да. Встаємо? Ну давай.
От
Ну що?
я вже втомилась.
Іншим разом ще покатаємось. А сьогодні вистачить?
Да. Да, сьогодні.
Домовились. Все, всім пока. Ми вже покатались.
Пока, пока.
Уху! <laughs>